Файно світиться різдвяними вогнями легендарний макіївський роднічок. Сили оборони України зранку дев'ятого грудня влучили у, напевно, що досить великий пункт зберігання паливно-мастильних матеріалів, чи то пак нафтобазу. З різних ракурсів бачимо, що палахкотить феєрично. Варто відзначити, що останніми тижнями дедалі частіше українським воїнам вдається влучати у великі нафтобази по всім окупованим територіям. Нещодавно палало в Криму, потім в Луганську, а тепер от настала черга трохи підсвітити макіївський роднічок. Фактично, Макіївка є продовженням Донецьку, тож цілком вірогідно, що саме з цієї нафтобази постачалося паливо для ворожої техніки, що продовжує несамовитий тиск на наші оборонні лінії на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Людей росіянам, звичайно ж, не шкода, але щоб підвозити їх до пункту майбутньої загибелі, треба транспорт. Тим самим танкам та самоходним артилерійським установкам треба паливо. Багато палива, чорт забирай. Тож влучання у такі об'єкти вселяють надію, що нашим воїнам у обороні Донеччини стане хоч трошки легше.
Следом последовало еще два прилета, и они не могут под, по, подойти к очагу возгорания.
І не забувайте, що полегшити життя нашим захисникам ви теж можете. Не переставайте донатити перевіреним фондам. Повернись живим, фонд Притули, фонд Стерненка, армія дронів. Перерахувати двадцять гривень не складно. Ви часу більше витратите на саму транзакцію, ніж цінність цієї двадцятки. Та для когось ця двадцятка може стати рятівною, а для когось з того ворожого боку фатальною. Ви ж хочете, аби війна швидше закінчилась? Ну то робіть для цього щось. Кожного дня, по крапельці. Колись ми назбираємо море і втопимо в ньому освободителей. Слава Україні!